А українців тут вбивають, щоб землі вичистити всі. Беріть до рук усе, що можна.
Сокиру, палку, батога, рушницю, спрей або ножа, і захищайтесь від фашистів,
мінтів, Т Ц К, нів, садистів,
які вас прагнуть упіймати, на В Л К придатність дати, вбити на війні, як всіх, як всіх, хто жити лиш хотів, але їх всіх бусікували, в підвалах місяць протримали, а потім били на війні. Війна, якої не чекали, яку її влада привела, щоб нас, українців, вбивати, від люду землі вичищати. Беріть до рук усе, що можна. Сокиру, палку, батога, рушницю, спрей або ножа, і захищайтесь від нацистів, мінтів, Т Ц К, нів, садистів, які вас прагнуть упіймати, на В Л К придатність дати, вбити на війні, як всі.
Бо тут українців вбивають, щоб землі вичистити ці. Беріть до рук усе, що можна.
І захищайтесь від фашистів. І захищайтесь від нацистів. Захищайтесь!